Слава Україні!
Героям слава.
Е, З нами команда Хелсгруп, старт прем'єр-ліги, перший тур, перемога над Tout Boys. Вітаємо з цим результатом. Е, Антон, які емоції після гри, як проаналізуєте перемогу?
Ну, емоції позитивні, це ясно. Е, Ну, по-перше, е, кожна гра без тривог, е, яку нам дає можливість проводити З С У, то це в будь-якому мом- ну, плані, в будь-якому випадку позитив. Е, Перемогли взагалі чудово. Починаємо, як обично, пропускаємо, потім самі собі, потім починаємо грати е, так, як треба було б почати з перших хвилин. Ну, добре, що так закінчилося чотири два, в принципі, впевнено. Ідемо, е, задача перше місце.
Е, По супернику якось готувалися. В першому колі ви їм програли, в першому етапі зараз виграли. Яка була підготовка, можливо, якийсь аналіз помилок першого результату?
Ну, я можу підіграти, звісно, щось таке придумати, але насправді в наших реаліях, коли на гру е, у нас там за три дні там дев'ять плюсів, сьогодні було чотирнадцять. Е, тобто, то, що ми збираємось просто, і вже це є добре. А вже який суперник, ну, чесно кажучи, е, тут е, в цій лізі зараз нема таких суперників, е, під яких треба якось готувати всі рівні більш-менш. І такий футбол, знаєте, ну якби більш на емоціях, тому тут якби менше тактики, б- більше характеру.
Вітаю з перемогою, успіхів надалі.
Дякую.